Більш детально розкажу про оце живлення, резервне живлення. Акумулятор, як я вже казав, сто вісімдесят ампер. Інвертор один кіловат. Його особливість – це зразу упс, він заряджає акумулятор. Недолік. На заряд дає лише п'ятнадцять ампер, чотирнадцять вольт. Це досить небагато для такого акумулятора, тому зарядка може тривати там шість годин, інколи і більше. По взагалі споживанню. Перевага таких інверторів, про це ніхто не каже, по відношенню до сонячних. Сонячний інвертор може споживати двісті, навіть п'ятсот ватт на холостий хід. Цього інвертора холостий хід близько п'яти ватт, що дуже мало. І коли він працює, він взагалі не гріється, тихенько, він тільки оце гуде на зарядці. На зарядці він трошки гріється. Наскільки вистачає? От вистачило на тридцять чотири години. Це світло, холодильник, ноутбук. Ну, світло по всій квартирі, ну, звісно, воно не все завжди горить, але ну, освітлення потужне. Там ось світильники, лед-ленти, воно доволі багато споживає. Навіть тут в коридорі близько п'ятдесяти ватт освітлення. Це лед-освітлення таке потужне. По А В Р. Ось А В Р. Вони різні бувають, але сенс у них однаковий. Перевага цього трошки менше за інші. Приєднується сюди інвертор та мережа квартири. Отуто воно йде не на всю квартиру, воно розділено. Йде на, на освітлення, йде, на деякі розетки, не на всі. Воно, там телевізори вимикаються, теплі підлоги вимикаються, бойлери. Тобто воно розподілено туди, куди можна подати. І в принципі воно майже всю квартиру покриває. Є на кухні декілька розеток, по всіх кімнатах є розетки. І воно автоматично, як тільки пропадає струм в мережі, перемикається на інвертор. Можу зімітувати. Ось, перемкнулося. Вмикаю знову. Зараз таймер дійде. Все. Все автоматично так працює. Повністю автоматично. Е, особливості. Щоб працювало таке реле, потрібен інвертор мінімум один кіловат. Наприклад, там шістсот-вісімсот ватт не потягне, не зможе перемкнути це реле. Реле дуже багато споживає. Е, воно миттєво, але багато потрібно. Е, якщо приєднувати, звісно, там можна пустити на кондиціонер. Е, мікрохвильовку кіловат не тягне, кондиціонер тягне. Е, мікрохвильовка вибиває. Кондиціонер тягне, але він дуже швидко розрядиться, цей акумулятор.
І тут головне, ну, я так оцінював, потрібно, щоб десь п'ять годин мінімум на добу було світло, щоб встигати його заряджати.